Друзі, всім привіт! Наші кролики виросли, бігають. Ми вже їх сьогодні забрали від кролиці. Сьогодні поїхали, купили їм ось таку клітку. Там ще сидять два чорних. Не хочуть виходити. А чотири бігають. Всі кролики вже були зарезервовані, але з певних причин люди відмовились від резервації, тільки зарезервований лишився один кролик, <clears throat> чорний. Всі просили папугу. Ось він сидить. Ну, прилетів ближче, щоб камеру його зняла. Це хвилястий папуга, тільки він німецької селекції. О, це виставочний, виставочного класу птиця. В нього дуже велика пушиста голова. В нього тулуб стоїть рівно, ну, тобто стоїть як у пінгвіна майже, коли він спокійний. Довго він сам вже не буде, так як чекаємо на поповнення. Приїжджала моя мама, і я попро... А, ну, і в нього постійно відкриті ось ці двері, двері, він постійно літає по цілому дому. <clears throat> Приїжджала мама і привезла мій старий інкубатор. <clears throat> Інкубатор я ще не відкривав. Інкубатор, як можете бачити, на стільки от яєць. Інкубатор три роки просто простояв на горищі. Получається, він як був в плюс сорок температури, так і в мінус двадцять п'ять температури. Так як він стояв під самим, ну, під самим верхом, під бляхою, тож тепла там жодного не було. Чи він взагалі працює, я ще не знаю. Так як я вам кажу, я ще його навіть не розкривав. Зараз. Ось так мені його замотали, щоб можна було взяти, зараз його виберу. Я вже й забув, який він на вигляд. Оп, у мене вже є оператор.
Нікого нема? Нікого. Ось такий інкубатор нагрівається від цього тена. Вентилятор треба також вчити, чи не знаю, чи він працює. Так. Все ніби чисто. Все одно треба помити, тому що останню інкубацію робив мій дідусь. І як я можу бачити, все ж таки дуже шкарлупа, який вже три роки тут зберігається. Тож, інкубатор у мене, ну, виходить, такого перевертання. Ну, це решітка. Ось тут для неї є спеціальний гачок. Ну, поємність для того, щоб наливати води. І інструкція. До речі, треба буде прочитати, а то я вже все забув. Хтось мені тут щось відірвав, не знаю чому. Ну, так воно і є. Тож, зараз я виключусь, повитираю його і будемо його підключати. Все, всім гарного дня, мирного неба, чекайте.